Ви взагалі бачите, це ми йдемо в районі небезпечному, в циганському. А тут написано, дивіться, уваження. Ну, то, то добре, уваження, уваження. Повага. Нічого собі, українська мова в циганському районі Іспанії, Аліканте. Всім доброго ранку. Дивіться, як в парку гарно висадили квіти. Ой, взагалі тут гарний парк. Це по дорозі до школи. Знову сьогодні йдемо пішки. Ай, там ремонти. А тут ось такі гарні квіткові композиції.
Красиво.
Кумкват, напевно, що росте, але ще зелений. Ой, Боже, яка краса. Це до Нового року.
А вон мандаринки висят за восемьсот евро. Интересно, они съедобные?
Ось цей рождественник в мене, він маленький вдома. Я його, до речі, вчора пересадила, бо йому щось дуже погано в маленькому горщику. Не знаю, чи буде рости, чи ні. Боже, яке все гарне. Рай для дівчат. Це Меркадо Централь. Сьогодні у нас тут о дванадцятій годині буде екскурсія на Меркадо Централь з курсів наших. А поки що ми з Іриною тут прогулюємось.
На семнадцать.
Боже, пахне як класно.
Смотри, она.
Де?
А вот. Видела такое?
Ця ялинка?
Ну, вон какая-то, не знаю, как назвать ее.
А, клас, є ось альгодон, хлопок. Так, на українській мові наче не так звучить.
Настоящая ж елка.
Угу. А, так, прям ялинка у відрі. Нічого собі. Можна купити додому.
Оловянный солдат.
Ми в минулому році не прикрашали нічого до Нового року.
Нет, это кактус, а, не кактус, а как
Це що? Е...
засеребрить.
Ага. Пофарбували.
Тут букети. двадцять п'ять, тридцять євро. Лілії мої улюблені. Обожнюю лілії. О, ось це дивись, як в нас. <laughs> Це взяли капусту і пофарбували. І вийшов, і вийшла квіточка. Ну, я так думаю, я не знаю, що воно таке. Ось ще теж щось таке гарненьке. Але ось ці е, ну, ягодки, вони наче як не натуральні. Так блищать, наче просто їх туди прикріпили. Ось таке я люблю ще. Всякі такі кустики. Це, напевно, розмарин. Диви, осінній букет. Можна хоч подивитися, як виглядає осінь. <laughs> тридцять євро.
Новогодняя компания.
Щось я не, не досить розумію, що воно таке, з чого сформувалась така ціна. А що це таке?
Ой, так выглядит ярко.
Угу, гарно.
Нет, то, что написано, не факт, что оно так.
Ну, а де ж дізнатися, що воно таке?
Бумага вот эта красивая, мне нравится, она такая, как ну, красная вот эта.
А,
Ой, так ярко выглядит.
да, картинка, звичайно, дуже-дуже гарна. Ні, ну і вживу вона виглядає досить яскраво та класно. Також якийсь різдвяний букет.
Красиво.
Ось цей коштує тридцять сім євро.
Интересно, это красное, этот белый. Там вот высадили красиво.
Ось цей тридцять п'ять. Ну, гарно, нічого не скажеш.
И вот, ну, типа, елка, елка.
Так, ціна на алоє сім п'ятдесят. Така вже доросла.
Нет, так это какое-то, это может агава. Не алоэ, а агава.
Що воно таке?
Ну, это с которой текилу делают.
Агава?
Голубая агава, это может оно. Ну, на вид алоэ, только это не то, которое у нас.
Не знаю. Щас ще розкажеш, люди почнуть текілу робити.
Другой немного.
<laughs> Треба запитати у продавця. Так, а ялиночки ось ці по п'ятнадцять євро.
Вот, смотри, елочка пятнадцать евро. Нормальная цена в горшке.
Так, і гарні такі, диви.
Красивая. Ну,
Але, ну, аромату ялинки немає. Немає, ну, але...
не пахнет, ага, запаха нет.
Ось ця двадцять п'ять.
М?
Ось ця двадцять п'ять, а ті по п'ятнадцять.
Так, ну а ось моя різдвяна зірка. Я її пересадила ось цей вазончик, тому що той був маленький з магазину, тому я бачу, що досить часто його доводилося поливати, тому що, ну, земля суха була досить часто. Тому і почали жовтіти листочки від того, що мало їй, йому вологи. Тому прийшло і довелося пересадити. Так, сьогодні хочу вам показати, я була на екскурсії. Ну, неможливо назвати то екскурсією, то було як активідадоси, тобто нам видали листочки, і ми бігали по Меркадо Централь та питали у продавців, ну, відповіді на ті питання, які були там написані. А в кінці нам дали подарунки. Я, <laughs> я хочу розказати вам історію. Вчора я смажила картоплю, і в мене є сковорідка, яка без ручки. Тобто я допомагала собі, ну, щоб перегортати картоплю рушничком. Ну, тримала за край, так скажемо, цієї сковорідки і перегортала. І трішки підпалила там, припалила той рушничок. Стою і думаю, треба прихватку мені, тому що, ну, рушником це робити незручно і, ну, такий казус вийшов, тобто я його припалила. І сьогодні видають нам подарунки. І дивіться, що тут всередині. Шок. Шок-контент. <laughs> Як це взагалі працює? Я тільки вчора про це думала, а сьогодні ось такий подарунок. Так, ну давайте подивимось, що ще там є. Я, до речі, і не заглядала, ну, окрім ось цієї прихватки, більше нічого не бачила. Так, це, напевне, що карта міста Аліканте. Так. Карта міста Аліканте, добре. Що ще? Так, ну цей олівець це наш. Зараз. Зараз ще подивимось. Шопінг. Що тут? Що тут намальовано? Я так розумію, всі визначні місця, так? Визначні місця, ресторан, ага. Плаза дель Аюто. Добре, будемо роздивлятися. Може, щось цікавеньке знайдемо та підемо прогуляємося. Далі ось такий магнітик, магнітик на холодильник. Ну, Аліса вже кричить, що це її. Розумієте, так? Подарунки мамі за те, що вона відвідала цей <laughs> активідадос, але будуть вони для Аліси. Так, ну і ручка.
Так, так що така історія, таке буває. Тільки вчора про це подумала, а сьогодні воно в мене є. Чому так про гроші не діє? Якщо я думаю, коли в мене там з'явиться та сума енна, так, яка мені потрібна, вона хобана і на слідуючий день з'являється. Ні, а ось прихватка, дивіться, все вийшло. <laughs> Так, дівчата, я все ж таки відкрила ось цю брошурку і згадала, що я хотіла вам розповісти. Тут, е, тут розписано, я так розумію, на яких, на якому виду транспорту можна доїхати до якихось там плаз та інших визначних місць. Але мене зацікавила карта. Нас, наприклад, на курсах запрошують на екскурсії, такі як на гору, ну, фортецю Санта-Барбара, гора Бенакантіль, або для дітей роблять майстер-класи. Сьогодні, наприклад, був Активідадас в Меркадо Централь, ще, ну, ще багато іншого, але ну, ось такі, так. А, була ще зустріч з іспаномовними там, я не пам'ятаю, з якої організації, але можна було прийти і поспілкуватись, ну, там, на якусь тему. Я не ходила на це все, тільки сьогодні ось пішла. А моя знайома розповідає, що її знайому на курсах запрошували до бомбосховища. Ось бачите, тут воно на карті прям показано, де воно знаходиться, щоб ви розуміли. Ось це також, наче це бомбосховище. Це, це напевно, там, де ну, ближче до Аліси школи. Ось це, це ми проходимо. Ну, ось чому я це згадала. Я сьогодні йшла е, повз цього бомбосховища <clears throat> і побачила, як знову група людей, е, ну, з екскурсоводом, я так розумію, знову виходили вже з бомбосховища. Так ось до чого вони готуються? Ну, мені цікаво, я не знаю, чи було це у минулому році та в інших роках. Може, хтось знає, може, хтось тут мешкає вже якийсь час, може, хтось ходив також на курси, і в них були екскурсії, і, ну, цікаво, куди, куди вас водили, куди, куди вас запрошували. Тому що я, ну, мені страшно, якщо чесно, чого вони запрошують нас останнім часом відвідати бомбос-, бомбосховище. Ну, не нас, але ця жінка, вона ходить на курси з українцями, тобто їх запрошують ось в такі місця. Ну, я розумію, що пови... <laughs> ну, люди повинні знати, так, де вони знаходяться. Це все вірно, тому що, якщо чесно, я знаю тільки ось це і, і це, тобто ось цих двох місцях. А де інші? Ну, тобто, навіть якщо так станеться, то, ну, мені їхати потрібно до цього місця. Що б там не відбувалося, але, ну, це не так, що ти вийшов і в сусідньому там районі або за отим домом є таке місце. Ні, це знаходиться взагалі в іншому районі, в центрі міста. Так що такі справи, дівчата, насамперед це дає змогу, напевно, що задуматися, що відбувається і що далі можна очікувати, тому що <laughs> якщо наших людей вже запрошують відвідати такі, такі місця, показати та проінформувати, де вони знаходяться, то це, Ну, така досить дивна ситуація. Я пішла годувати свою дитину, вона прийшла зі школи в обід і, ну, не їсть ж зараз вона в цій їдальні, в своїй шкільній. Все, всім гарного дня, чудового настрою та побачимось у наступних відео.